Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Євангеліє від Марка 5, 21, 34. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба, навпаки, ще гірше було їй, почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо собі: як доторкнусь до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно собі, що з нього вибуло сили, обернувся до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги. Амінь. Євангеліє від Марка 5, 21, 34. Оздоровлення кровоточивої. Ісус сьогодні зцілює кровоточиву, і теж Ісус без жодного сумніву і вагання іде додому начальника синагоги Яїра. Невідомого, простого священника по-нашому, в якомусь, можливо, селі. Ісус ніколи не бариться з допомогою потребуючим. Він іде і допомагає в кожній справі. З моєї сторони потрібно тільки прийти до Ісуса і попросити про допомогу. Віддати Ісусу ту мою ситуацію, той мій біль і тривогу, котрі мене мучать. Ісусе, Ти бачиш моє серце. Дай мені сокрушення, щоб я завжди приходив до Тебе в горі і в радості. Бо Ти опіка, підтримка і утішитель мій.
Чуючи, що Ісус проходить недалеко хворої жінки, вона відкидає сумнів і страх. Бо до кожного, до кого б вона доторкнулася, робила нечистим. Вона твердо переконана, що для її здоров'я потрібно тільки доторкнутися одягу Ісуса. Попри те, що ця жінка все майно витратила на лікарів, вона ще й натерпілась чимало. Подібно як з сучасною медициною, часто не є найприємнішою річчю, а часто це болюче й довготривале. Тож, втративши надію на лікарів, іде до Ісуса за зціленням і отримує його, бо вірить в це. Ісус діє одразу. Він чекає, коли я приступлю до Нього і торкнуся. Але потім Він діє одразу. Ісус знає, що мені потрібно, знає, що я тільки людина і потребую Його допомоги, і спішить до мене з підтримкою. І єдине, що я хочу почути від Ісуса, це те, що віра твоя спасла тебе. Ці слова як мед пахучий для мене з уст Ісуса. Ісус говорить до мене сьогодні: іди у мирі і будь здоровий від своєї недуги. Бо Ісус є любов, і Він дає то, що мені потрібно тоді, коли це мені потрібно. Я приймаю рішення йти за Ісусом, іти за Ним, бо Він джерело життя, Він дорога і спасіння. Ісусе, увійди і оселися в моїм серці, наповни його Твоєю любов'ю, добротою, ласкою. Духу Святий, веди мене по Твоїй дорозі життя і допомагай, щоб я не сходив з неї, але прямував до Отця. Через Ісуса Христа. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, благословеної кожної праці. Амінь.